Всім мої вітання! Сьогодні світло повинні були дати в дванадцять тридцять, а дали в десять годин. Ну, коли неочікувано <laughs> дають світло, то треба користуватися моментом. Так, хочу записати сьогоднішнє відео, від, е, е, відчитатися з двадцять восьмого листопада по сьогоднішній день. Е, цукор не піднімався. Ну, один раз, може, із-за того, що нервувала, було вісім і чотири після їди. Ну, трохи завеликий, це не норма. А так, в основному, все нормально. Я сфотографую і вам покажу. Почала записувати, ой, десь четвертого грудня, а сьогодні дванадцяте грудня. Роблю такі деякі висновки. Що хочу сказати, після гарбузової каші через два часа цукор сім і дев'ять. Ну, забагато. Тобто гарбузову кашу, ну, я собі подумала, що це гарбуз, але, ну, зовсім не подумала, що там же пшено. Тобто не можна гарбузову кашу, бо я їла гарбузову кашу і стегно е, куряче. А було таке, що от, е, стегно, тушена капуста без таблеток, бо забулася випити. шість і сім. М, вообще чудово, да? Ну от горохова каша, стегно, е- половинку стегенця, огірок свіжий був, свіже яблуко і два печених. сім і вісім. В принципі, вкладалася в норму, але, ну, не хотілося б. вісім і чотири після горохової каші, стегенця, тобто огірок тут ні до чого.
І огірок ні до чого, і горохова каша. Сьогодні сім і шість. Ну, в межах норми, в принципі. Говорять, що сім і вісім у здорової людини, а в нас протягом двох годин сім і шість. Не знаю, може, горохова каша? В принципі, непогано так вона йшла. От після тушеної капусти хорошо. Дуже добре. То забула міряти. Але тут, де була тушена капуста і поміряла, то п'ять і дев'ять. Ну, от ви самі можете подивитися. Там, де є примітка біля м, заміру цукру, то значить я забула таблетки випити. І таблетки випила пізніше. Да? Де немає, по-перше, в мене були проблеми з глюкометром. У мене сіла батарейка, і от тут, де питання стоять, це в мене була сівша батарейка. Сьогодні, після сніданку, через дві години, не було мені коли міряти, бо по роботі були зустрічі, то із тепломережею, а потім із обслуговуючою компанією була зустріч. Ну, і не поміряла. Ввечері забула поміряти. Бо глюкометр на столі не лежав. Ну, таке. Не можна їсти, зробила висновок, гарбузову кашу. І не можна їсти, що це, печінку. От після печінки горохова каша з печінкою не можна. Хоча вона мені так сподобалася. Хоча сім і два. А горохова каша із стегенцем це було вчора сім і шість. Думала, печінка смажена. Що нам можна, що не можна? От дивіться по записам. Може, багато з'їла, <laughs> бо я її не важу. Ходжу, як завжди, багато. Якщо ви бачите, я скрізь намагаюся пішки ходити. Було таке, що до Сімашко через дерев'яний міст пішки, а потім, ну, от вирішила, що я пройдуся пішки.
Пройшлася пішки. Нормально. Ще й бачу, що в мене швидкість увеличується. То була в середньому чотири і п'ять, а це вже чотири і сім, бо буває чотири і дев'ять, чуть ли не п'ять кілометрів за годину. Ну, швидкість розвивається. <laughs> Так що все добре. Про міопресуру я вам потім розкажу.